Хотіла би вам зазначити ще деяку інформацію цікаву, яка лунає зі Сполучених Штатів, зокрема, адже за попередньої адміністрації ми виглядали дурнями. Більше ні. Так зазначив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет, і він став об'єктом глузувань, як ми знаємо, після інциденту журналістом у таємному чаті. Почалося це після появи інформації про те, що він був частиною групи офіційних осіб президента, які надсилали текстові повідомлення про воєнні плани до групового чату, в якому помилково був присутній журналіст видання The Atlantic. І це сталося лише через кілька днів після того, як Гегсет похвалився, що Америка більше не виглядає дурною, і отакий інцидент стався. Ну а щодо переговорів також будемо говорити, адже в Білому домі певні заяви таки роблять, адже за підсумками переговорів з РФ в Білому домі вже анонсували позитивну заяву. Джерело Reuters у Білому домі повідомило, що на багатогодинних переговорах в Ер-Ріяді спостерігався прогрес, а також позитивна заява очікується в найближчому майбутньому. Про це детальніше з вами поговоримо. Адже в понеділок офіційні представники Сполучених Штатів та Росії завершили одноденні переговори, які зосереджені на можливості припинення вогню на морі між Україною та Росією. Ці консультації розглядаються Вашингтоном як перспективний крок до більш масштабних мирних домовленостей. Навіть під час обговорень Росія, як ми знаємо, продовжувала завдавати ударів по території нашої країни, ракетного удару по українському місту, спричинивши поранення 88 осіб. Про це повідомляють і Reuters також. Зустріч в Ер-Ріяді частково була спрямована на пошук компромісу щодо Чорного моря. Джерело в Білому домі заявило, що досягнуто прогресу, а от офіційне оголошення очікується найближчим часом. Рашистські ж ЗМІ повідомили, що сторони підготували проєкт спільної заяви, який передано до Москви та Вашингтона для затвердження. Однак, як ми знаємо, ще вчора речник Кремля Дмитро Пєсков зазначив, що жодних документів підписувати не планується. Трамп розповів, що на порядку денному були ключові питання, зокрема розмежування територій, розподіл влади та власність на енергетичні об'єкти. Минулого тижня Росія відкинула пропозицію Трампа про повне 30-денне припинення вогню, погодившись лише на тимчасову заборону атак на енергетичну інфраструктуру України. Проте і це вони робити продовжують. Як ми знаємо, саме в цей день летіли і ракети, і безпілотники також по енергетичних об'єктах у місті Слов'янськ. Попри переговори, в понеділок російські ракети вдарили по Сумах, пошкодивши житлові будинки, школу, лікарню. Рашисти продовжують обстрілювати як не енергетичну, так і цивільну інфраструктуру нашої країни.
За словами губернатора області, школярі перебувають в укритті, що дозволено уникнути ще більших жертв. Москва говорить про мир, завдаючи жорстоких ударів по густонаселених житлових кварталах великих міст України, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ну і щодо морського перемир'я, зокрема в Чорному морі, мало обговорювати це питання на зустрічі між Сполученими Штатами та РФ. Переговори стали продовженням телефонних розмов Трампа із Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним. Білий дім наполягає на досягненні морського перемир'я, щоб забезпечити безпечне судноплавство в Чорному морі. З 2023 року українські атаки змусили Росію відвести свій флот, що дозволило відновити експорт через українські порти. Відтоді морські бої стали рідкісним явищем у війні. А от Кремль наполягає на перегляді умов Чорноморської угоди, оскільки домовленості ООН не задовольнили деякі вимоги Москви. Щодо учасників переговорів також зазначимо, адже американську делегацію в Саудівській Аравії очолював Ендрю Пік із Ради національної безпеки Сполучених Штатів, а також і з Держдепартаменту представник був. Росію ж представляв Григорій Карасін, голова комітету з закордонних справ Ради Федерації. Карасін зазначив, що обговорення дратівливих питань проходять креативно. Трамп же ж висловив задоволення ходом переговорів, відзначивши активну участь диктатора Путіна. Проте європейські держави сумніваються в готовності Кремля до реальних поступок, оскільки Путін продовжує наполягати на відмові України від вступу до НАТО та визнанні анексії чотирьох українських регіонів, дописує видання. Ну і ба більше щодо анексії цих чотирьох регіонів далі будемо говорити, адже з'являлось повідомлення від одного із рашистських видань про те, що Росія на переговорах зі Сполученими Штатами в Саудівській Аравії вимагає, просто вимагає, знову ж таки, виведення Збройних сил України з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Поки час на нашому боці, ми спробуємо максимально використати його, повідомило російське джерело перед другим раундом переговорів. Також російські переговорники сподіваються, що нібито Сполучені Штати будуть чинити тиск на Україну із вимогою повністю вивести війська із чотирьох областей. Ба більше, також про це дописують з посиланням на матеріал The Moscow Times. І це видання пише, посилаючись нібито на знайомі з логікою Кремля джерела. Джерела, знайомі з логікою Кремля, розповіли виданню, що Кремль розраховує отримати ці області в їхніх адміністративних кордонах, попри те, що Росія не контролює жоден із цих регіонів повністю. За словами одного з чиновників, Москва прагне за всяку ціну отримати контроль над цими регіонами. Мовляв, Путін політично не може собі дозволити втратити ці території. У Конституції немає механізму для виходу регіонів зі складу Росії, адже, як ми знаємо, вони вже прописали ці регіони Нам потрібна вся Запорізька та вся Херсонська область, заявив виданню чиновник, близький до Кремля. А от інший російський чиновник заявив, що Кремль сподівається на можливий тиск із боку Вашингтона щодо повного виведення українських військ з окупованих Росією територій. Або Трамп вплине на них, тобто Збройні сили України, щоб вони пішли, або нам скажуть: вступайте в затяжні переговори і паралельно використовуйте військову силу для встановлення контролю. Це найгірший для нас варіант, тому що форсування річок завжди болюча операція, так стверджує російський чиновник. За його словами, як альтернативу Росія може спробувати захопити частину іншої української території, наприклад, Дніпропетровську або Сумську, а потім запропонувати обмін на Херсонську та Запорізьку області. Водночас ізраїльський військовий експерт вважає, що захопити ці області швидко військовим шляхом Росія все ж таки не здатна. Далі зацитую, що він заявив. Для росіян захоплення навіть пари сіл уже велике досягнення. Щоби форсувати Дніпро і взяти Херсон, або навіть просто зайняти місто Запоріжжя, яке розташоване на обох берегах, має статися щось екстраординарне. Ну і нагадаємо, що все ж таки ці питання нібито мали би обговорюватися за словами анонімних джерел The Moscow Times, і саме цю інформацію поширюють пропагандистські ЗМІ. Але все ж таки, як реагувати на такі заяви, на ті атаки, які нині відбуваються, і на те, що наші Збройні сили України продовжують просуватися на території Рашистської Федерації, про це говорить і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Досить часто коментує події, які відбуваються на міжнародній арені, заспокоює все ж таки українців, зазначає, що не потрібно панікувати, потрібно з холодним розумом сприймати ту всю інформацію, яку ви отримуєте з офіційних джерел і неофіційних, адже зачасту у телеграм-каналах відбувається багато панічної інформації, і він про все це також говорить. Можемо далі почути його суб'єктивні думки.
Бо наші серця, вони вже, здавалося б, розбиті настільки, що не можуть інколи зібратися докупи. Як термінатори злилися з маленьких крапельочок крові і знову б'ємося в одному сердечному українському пориві. Але мусимо це зробити з холодною головою, наскільки це сьогодні можливо, для того, щоб пам'ятати, за Україну треба не помирати, за Україну треба росіян. У мене немає емпатії до жодного з них. Ви побачите зараз відео, де окупант приходить додому. Він добрий, ніжний син. Він приїхав з передової до свого такого ж, не сумніваюся, батька, який вміє мародерити.
чужих жінок і вбивати, поки живий. Він приїхав до нього на ювілей, і вся сім'я радіє, герой вернувся. Вони що, не знають, що він робив на війні? Вони не хочуть цього знати. Вони і не будуть цього знати. Мусимо змусити їх про це дізнатися і пам'ятати. І плакати потім від наших сліз, не менш кривавими, не менш болючими. Завжди боляче говорити про ті чи інші події, які відбуваються в нашій державі щогодини, щохвилини. Єдине, коли про це, мабуть, думаю, що найменше не дивуйтеся, це під час бою, коли ти несеш снаряд, ти закидуєш його в гармату, і той снаряд летить вбивати. От така солодка мить, солодка мить, ну, знаєте, людського щастя. Що ти можеш, ти здатен принести горе, я без перебільшення, московський улус, я образно про нинішню Росію. Що ти це зробив і можеш робити далі. Але без нашої спільної роботи, нашої спільної підтримки один одного зробити цього просто неможливо. Я дякую кожному, хто поруч, кожному з тих, хто подає снаряди. Я пишаюся кожним з вас, пишаюся своїми побратимами. І давайте зробимо все-таки так, щоб ми не повторювали сьогодні ввечері або завтра зранку Суми, Одеса, Кропивницький, Херсон, Миколаїв, Київ, всі наші маленькі-маленькі села і великі міста. Бо, Боже, так хочеться додому, до рідного лівого берега. І не мені ж одному, нас мільйони. Маємо повернутися, маємо зробити так, щоб на цій нашій землі все-таки оновилося знову життя. Так воно і буде. Тому не плачемо сьогодні, а думаємо лише про те, що за Україну треба не вмирати, а вбивати росіян. Немає жодної емпатії. В кого вона з'явилася? Подивіться сьогоднішні Суми, або подивіться вчорашню Одесу. І подивіться на тіла наших понівечених тих дітей, матерів, рідних, братів, сестер. Мусимо бути міцними. Слава нації! Смерть ворогам!
Рухаємося далі. Повертаємося до Трампа. Трамп визнав, що на посадовців США могли вплинути росіяни. Ну, от, що з цього відомо наразі? Отже, президент США Дональд Трамп визнав, що певні представники його адміністрації можуть зазнавати впливу з боку Кремля. Ух ти, як неочікувано. А він не зазнає, да? Ну ладно. Але це, на його думку, може пояснюватися намірами американських посадовців досягти припинення російсько-української війни. Він знову повторив думку, що якби він сидів в овальному кабінеті, широкомасштабне вторгнення Росії в Україні ніколи б не сталося. Про це повідомляють Associated Press. Що відповів Трамп на занепокоєння Зеленського? Коментуючи заяву президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю Time про можливий інформаційний вплив Росії на окремих членів команди Білого дому, Трамп не став це заперечувати. Проте зазначив, що таке могло мати місце та може бути пов'язане із зусиллями щодо досягнення миру між Росією та Україною. Ну, ймовірно, на них вплинули, щоб врегулювати це питання, тому що Україна хоче, щоб це було врегульовано. Я думаю, що вони повинні це врегулювати, і Росія хоче, щоб це було врегульовано, сказав Трамп. Що таке тавтологія, Трамп взагалі не знає, судячи з його заяви, взагалі не знайомий з цим словом. Трамп знову наголосив, що за його президентства повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніколи б не сталося. Також Трамп висловив задоволення роботою державного секретаря Марко Рубіо, спецпредставника з питань Ближнього Сходу Стіва Віткофа, який бере участь у переговорах з Кремлем, та радника з національної безпеки Майка Волца. Марко робить чудову роботу, і Стів Віткоф був неймовірним. Майк Волц. У нас є чудова група людей, які працюють над цим питанням, і вони витрачають суттєву частину свого робочого дня для врегулювання того, що насправді впливає на нас фінансово, тому що ми віддали так багато грошей, зазначив Трамп. Але коли проводяться моніторинги, то чомусь виявляється, що замість 500 мільярдів, про які говорить Трамп, витрачено було там в районі 60. Ну таке. Ну, знову ж таки, ці ж гроші там не беруться, да, з кишені американських платників податків. Взагалі, що заважає, наприклад, Трампу використовувати для того, щоб озброювати Україну, заморожені російські активи, взагалі не витрачаючи американських грошей?